Я на дачі приїхала, зробила собі такий бутербродик з руколою, зробила каву з молоком і покажу вам, що я зараз буду робити. Так, ну що, буду я наводити порядок з виноградом. Бо він вже ось плітеться. Його треба обрізати. Донизу звисає. Тут ось де є гарно так нав'язала. Ось отут висить. Треба буде якось його там підв'язати, чи просто от обрізати треба буде. Ось отут от які гарні вже виноградинки. Треба його ось отут чікнути, обрізати, тому що воно тягне. О. А оця гілка совається <laughs> по вікну, по склу. Я думаю, що це таке? Що за звуки? Ось і отут так само, ось де гроночка, і вниз далі обрізаю. Ось воно не потрібне вже. І ось тут так само. О, ось видно, де виноградина, і я далі оце от обрізаю. Воно лишнє. Ну і тут, подивіться, яка в мене хоста. Я в шоці. Я просто в шоці тої хости. Гляньте, що робиться. Я її підсипала їй добриво. <laughs> Гляньте, які, так як вчора мій горошок, отой, що я вам показував. Які вони здоровенні, здоровющі, листя, кущі. Ну і треба оцей от виноград обрізати, тому що хости не видно. Ось. О, а тут є гроночка малюпусінька. Ось він і ось тут теж. Це виноград, який ми беремо на вино. Ось, бачите, вже сюди аж заплів, що пройти не можна. Ну і тут хоста гарна теж. Ось треба оце забрати.
І тут теж забрати лишнє. Воно звісає і негарно, і користі з нього ніякої немає, а пройти неможливо через той виноград. Ось. Це виноград, ну, такий, я не знаю його назви, сорту. Ось гарно як буде квітнути в мене хоста. Це оця біленька, така рябенька. Ось вона. Ось оця. А оця квітне білим, але то теж ось які лопухи, гляньте ж, <laughs> що робиться. Вона так не росла в мене раніше. Але я підживила, підкормила. Завжди підкормлюю добривом безхлорним Кропкер. Ось, вже перевірене добриво. Так що йду, я буду обрізати. А з цієї сторони, ось по праву сторону виноград, а по ліву сторону в мене бузок. Ось понатикувався, торчить ось від цього кущика. Розрісся, його треба теж обрізати. Ось, дивіться, тут і тут. Він пустив коріння свої. Ось, отут видно. І за сіткою видно. Не знаю, що з ним робити. Він так коріння пускає. Взагалі цей бузок. З нього толку ніякого, він не гарний. Товстий такий бузок. І то він цього року не квіт, тому що замерз. Ось, буду оце все діч оцю обрізати. Вже брунера попадала, так гарно було, як вона росла весною. І тут в мене вже все заросло. Ой, це щось таке. Гейхера, як гарно. О, гарно як квітне. Такі красунчики. І хоста вже тут квітне теж рябенька.
Як гарненько. Ця гейхера гарна, вона як такої багато. Кущик такий, таке ціле. А це іншим квітне гейхера. Це ще іначе. О. Стильба, дивіться. Ту, що я садила червону, купляла в Балсад, виписувала, заквітла. Тут в мене заросло все. Ось, і тут горошок є. О, вже стручки треба зривати ці. Вже він стиглий. Оцей ще зверху зелений. Це вже можна зірвати. І тут більше нема стручків. <clears throat> Вирву. А тут ще спіє. А тут нещасний горошок. А от в бур'янах, там, де я вчора ходила, там класний, бо там земля класна, я там добриво сипала. Тут не такі стручки великі, як там. Малюпусінькі його зовсім. Там три рази більші. Не такі зовсім стручечки. Що то значить, коли дасиш добрива нормально? Ну що, у мене ця трояндочка не хоче рости, пропала. Зоненвельт. Зоненвельт пропала. Дивлюсь. Що? Чому вона пропала? Засохла.
Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Пропала так пропала. Значить, буде друга. Ну що, пообрізала я. Зараз покажу вам. Ось вже видно трошки просвіт якийсь. Зараз я то все повиношу. Це що мішає. Вже не буде мішати ходити, заважати. І хосточки. Красота. Гарно. Всяко гарненько ростуть. І ці хосточки відкрилися. Ще тут треба оце забрати гілку. А ми її туди, о, туди запхаємо. О, і все. Боже, я не можу налюбуватися тими хостами. Але вони ще не квітнуть, дивлюся. Які вони гарні. Так, оце все буду зараз виносити. Заквіт мій гіпеаструм, дві квіточки. Той, що посадила в землю, той, який 3 роки не квітнув. Ось вам, будь ласочка.